Всім привіт! Сьогодні показую новий індикатор перекупленості, перепроданості ринку. Тобто, як можна сказати, тип ринку у вигляді R S I. Знаходиться він на зверху. І цей індикатор зроблений на основі R S I і Болінджера Бенса. Виглядає теж дуже подібно до R S I, подібна шкала, як в R S I, але він кра- краще ловить піки і краще ловить дно. Може як додатковий індикатор, щоб зрозуміти, чи зараз пік, чи зараз дно, чи зараз очікувати корекцію, чи не очікувати корекцію. Наприклад, зарашня ситуація по Солані. Е, Таймфрейм чотири години. R S I нас не фіксує піку, не переходить в червону зону. А новий модифікатор вже в червону зону. Тобто, що ми тут можемо? Очікуємо корекцію. Це по Солані. Давайте переключусь на біткоін. На біткоїну червона зона. Тобто можлива корекція. Якщо сильний у нас бичий тренд, то корекція невелика. Трейдер вже сам собі шукає, докуди корекція, але ми вже знаємо, що це вже один з піків поставлено, плюс є sell появився на індикаторі GoodGuru. І ми тут або беремо шорт, якщо знаходимо шортову структуру, або продаємо, бо вже перегріті, але явно не купляємо. Бо по R S I ми ще в непонятній зоні, ми ще не знаємо, що робити. А це вже нам сигналізує. От бачите, ця корекція. Докуди може бути ця корекція? Я, звичайно, хотів би, щоб вона була в район ста. Підключимо імбаланси. Побачити. Перша куди корекція? Перша корекція сто десять п'ятсот, друга корекція сто дев'ять шістсот. Дивимося, як він проходить ці зони. Якщо він ці зони проходить повнотілою свічкою закріпляється, значить буде ще більша корекція. Але цей індикатор і те, що я зараз розказую, ну, тобто це не те, що як торгувати, а те, що він показує, що вже перегріті. Просто додатково є відключити цей гуру, щоб він вам не мішав. І імбаланси. Відкрили все. Порівнюємо з нашим кастомним R S I теж. Те, який краще відпрацював. Тобто була вже коричнева зона, показував, що тут вже майже пік, задумайся.
R S I нічого не показував. Просто купляй, ми йдемо далі. Тут червона зона, R S I нічого не показує. Купляй, ми йдемо далі. От зараз тут би хтось купив, і ми он впали на пару процентів, да? А я вже мовчу, якщо це ф'ючерси. І вже людина переживала, на що я купляв, що мені робити, е, ну, закривався в мінус, а вдруг ми зараз трошки впадемо, скоректуємося, підемо вище. Ми не, ну, кожен дивиться, як він хоче. Так, відпрацювання при суперростущому, як був минул, там два тижні тому, здається, двадцять, почався він там двадцять сьомого двадцять восьмого вересня. Тут була просто велика, сильна мед-, е, бича дивергенція на різних індикаторах, на різних. Через те тут був дуже сильний бичий тренд, і ми росли. Коли так, після таких дивергенцій при першій появі цих червоних зон, в принципі, не треба продавати. Треба чекати, коли появляться медвежі дивергенції, такі, як вон зверху появилися, бачите, на продаж. Перша була медвежа і друга. Отут індикатори все зафіксували і показали. Це чотирьохчасові. Які можуть бути ще там випадки відпрацювання, от як зараз, щоб знайти подібну, подібне. Червона зона, червона зона, корекція. Червона зона, корекція. Тут просто вже він доростав. Тут вже була медвежа дивергенція, і тут індикатори йшли на дно, ну тут явно не купляти. Просто коли різкий пік. Червона зона, падіння. Червона зона, корекція. Ведмежа дивергенція, корекція. Ведмежа дивергенція, корекція. Піки всі зафіксовано. Тобто, дивлячись від структури ринку і від фази, він нам вловлює цей індикатор, або що зараз буде корекція, або те, що це зараз пік. От чим він відрізняється від R S I. Бо це тут з'єднано декілька індикаторів, які окремо рахуються, зводять свої дані в один індикатор і користувачу показує все в красивому інфографіку, кольоровому, щоб розуміти, щоб там навіть сильно не придивлятися. Просто. Просто відкрив, бачиш, так, зелена зона, значить, треба десь купляти, шукаєш точки входу на лонг. Не знаю, там бичі дивергенції шукаєш, імбаланси, ну, там свої двіжухи. Червона зона. Значить, ставиш або стопи, або явно не купляєш, готуєшся до корекції, дивишся, куди та корекція. В общем, зараз перепроданий. От. І так, як і всі індикатори дивитися, звіряти, треба включати історію відпрацювання. От тут червона зона, покрутились, корекція. Хоча тут був супер тренд, але була краща точка входу.
Правильно, бо вийшли аж в зелену зону. Чи отут. Чи, наприклад, тут. Чи навіть тут. От R S I нічого не показав, а цей показав червоний. Чи отут. Бачите? R S I собі тут болтається посередині, і трейдер думає, ага, R S I не високо, в принципі, можна купляти to the moon. Ну і пішов to the moon в другу сторону. А цей індикатор фіксував, що можлива корекція. Будь на поготові, так як зараз. По суті, він нам фіксує, що можлива корекція. Що далі треба робити? Далі підключаємо інші індикатори. Там гуру підключили, наприклад. Що він показував? Sell продавати. Ну, явно не купляти. Для тузимунщиків, розказую ще раз, їм взагалі не купляти. Ми для тузимунщиків це саме час купляти при любій ціні. А для таких короткострокових трейдерів, бо ми говоримо про таймфрейм чотири години, то поки що не купляти. Треба чекати, або якраз вибудується тут е, бича структура, або він розгрузиться. Ну, тобто якісь будуть сигнали на покупку. Можна підключити ще, е, ще оцей, показує сигнали. Він поки що цей тримає buy сигнал. От, але я думаю, ми якщо зараз сюди дійдемо, він sell тут включить теж. Ну, поки що тримає buy. Але ми вже починаємо йти в корекцію. Тобто можна ще додаткові індикатори підключати. Ми вже побачили, що тут можлива корекція, і чекаємо, коли буде, наприклад, ну, в кожного своя система. Але смисл індикатора такий, що чітко показує нам перегрітість з іншими індикаторами. Наприклад, підключимо T C I. Що він нам показує? О, T C I теж. Ну, він ж не показує ще перепроданість. Ой, перекупленість, бо він не торкається верхньої цієї жовтої лінії. Але він же червоний і завернувся. Тобто додатково нам інформує, що вже от-от десь ми, десь ми вже, певно, приїхали. Ну, це не точно ще, треба далі дивитися їм сам структура ринку, чи проходять покупки, що тут відбувається. От інсайт, що тут відбувається. Шорти беруть в загальному, от що я можу сказати. Тут купують, але вже не сильні покупки. По суті, корекція, але ми ще ж дивимося на один день. На денці Ми з самого низу і тільки завернулися, тобто тільки починаємо рости. Просто немає бичих дивергенцій. От в чому проблема. Це одна проблема, чого зараз важко вірити в ріст. Бо по структурі ще немає, ну, і бичих дивергенцій, і якщо їх нема, то ну, важко вірити, що зараз ми йдемо там в район, ну, сто двадцять один. Ну, от така ціль. Після цих сигналів, то слідуюча ціль — вершина. Отут був сигнал по гуру. От. Скільки часу і як він буде сюди йти, та лінія ж так само, вона може опускатися, підніматися. От, ми не знаємо. Через коли ми в цій фазі ринку, тобто майже в медвежій, чи корекційній, як хочеш її можна називати. Е, ну, хоча в більшості це вже похоже на медвежу фазу по фундаментальному індикатору. Червона зона, просто відбувається відскок. Ну, от він ж може бути маленький, великий. Тобто поки що це такий собі відскочок від нижньої лінії Болінджера, не більше. Поки що. Через те треба бути на поготові. І прочитали, да? От, е, але коли падають тут лонги, то це не означає, що буде ринок падати. Е, це означає, що починають просто шорти брати. А шорти коли беруть? Коли росте. О, так як тут. Тобто вершина. Е, щоб по цьому говорити, що вже цей ріст закінчився, то це червоні свічки. Ну, тут, <laughs> тут ще далеко до червоних. От. І тут трошки купляють. Так що я, в принципі, не знаю, чи так буде, але що я очікую, це щоб було, ну, отак або отак. Поки що така. Так скажемо. Все, всім пока. Обзор закінчений. Підключайте новий індикатор, користуйтесь, тестуйте. Показую непогано. І от якраз сьогоднішній день і сьогодні зловив зразу, тільки підключили такий момент, що в принципі вже перегріті. Все. Всім пока.